Мої вітання любителям винограду. Ви на каналі Виноградник Карчевського. Ось сьогодні двадцять восьме вересня дві тисячі двадцять четвертого року, місто Рівне. Продовжую знімати відеоролики на своєму винограднику. Е, сьогодні вранці встав, бачу таке сонечко гарнесеньке. Думаю, зніму е, коротесенький ролик про свої прививки. В цьому році я прививав, наголошу, прививав е, виноград в перших числах е, червня. Це десь було десяте-дванадцяте червня, ну, на початку червня. Якби запізно я прививав, чесно кажучи, взагалі я таку роботу роблю в травні місяці, кінець травня, двадцять п'яте травня, приблизно плюс-мінус. Бувало таке, що робив і першого, другого там, червня, але в цьому році я робив десятого-дванадцятого червня, десь треба по записах подивитися точніше. Суть в тому, що, е, до речі, всі прививки, те, що я прививав, все те, що я прививав, сто відсотків, сто відсотків все прижилося. І це радує, звичайно, тому що це була якась, як не є, праця, велика праця. І я е, хотів показати декілька із них, бо на де-, деяких грон або взагалі не було, або були і вже я їх, е, якби ми їх з'їли. А на деяких формах висять грони, є сигналки, я лишив, і вони на двадцять восьме вересня висять. І, чесно кажучи, багато чого мене порадувало. Зараз я вам коротко покажу. І коротенько, хоча вони, деякі форми в мене вони є на участку, а деякі нові. І я коротенько розкажу про них і по їхніх характеристиках. Ось дивіться. Приємно, звичайно, коли на перший рік, от в цьому році я привив ці форми, і в цьому році видали такі сигналки. Зразу бачу, що в мене є реально. Ось, і взагалі я наголошував, що я прививав десятого-дванадцятого червня. І ви дивіться на двадцять восьме вересня. Я, до речі, всі прививки поміряв цукор, і у всіх цукор пристойний. Ну, плюс-мінус, звичайно, в даному випадку в етюда я заміряв цукор на днях, ну, позавчора, бо так приблизно, то двадцять два відсотки. На прививці двадцять два відсотки. Ось. Етюд. Дивіться, етюд столова форма Калугіна, дуже раннього терміну дозрівання, десь сто десять, сто, сто десять днів. Ягоди овальні, видовжені, ну, кажуть, що в них, в нього є ямочки, в даному випадку, ну, може, можливо, в цьому році ямочок немає. Ну, будемо наблюдати. Взагалі, колір мені подобається. Е, як на перший рік і Ягода подобається, смак також подобається, хрустка ягода. Тут колір темно, такий темно-фіолетовий, сливовий. От якщо реально зірвати, давайте я зірву ось таку ягоду, от гляньте, яка ягода, бачите? От зірву цю ягоду, і вона, по-перше, і в неї поверхня така ребриста, ну, можливо ж і за це, і за прививки, перша така грона, і колір сливовий. Ну, гарна, дивіться, яка крупна ягода. Зараз я її розкушу. Дивіться, бачите? Е, кісточка є, ягода, кажу ягода, кісточка вже бачу коричневий є з однієї сторони, тобто вже дозріває, ось видно. І що мені цікаво, що з прививки і такий сахар, такий цукор, вибачаюсь, смачна. Дивіться, яка плотна м'якоть. Тут, ну, реально плотна м'якоть. Коротше, подобається мені, подобається. Ну, надалі будемо за нею дивитися, спостерігати. Оця, я, оця гронка в мене десь тут, ну, більше за пів кіла. Ось, порадувала мені прививка, витягнула. Дивлюся, гребіножка тут не перегинається. Лоза дозріває непогано. От бачите, тут прививочка, підщепа, прищепа, все дозріває гарненько. Дощі оце були в нас три дня такі ляли, не тріщала. А взагалі нічого про неї не буду на рахунок тріску так крепко заявляти. Будемо все спостерігати. Ну, про етюд я коротко сказав. Далі йдемо до такої безсім'яної селекційної форми під назвою Ламборджині. Ламборджині ранньо-середнього строку дозрівання. Ну, бачите, на двадцять восьме вересня висить ягідка і, і така доволі непогана. Ягода видовжена, така цікава, схожа на е, аватар, Хеллоуін, ну, хто любить таку довгу ягоду. Ягода безсім'яна, ягоди вагою десь сім-дев'ять грамів. Ось, ну, цікава біла така ягода. М'якоть дуже щільна, м'ясисто щільна, хрустка, смак гармонічний. Мускату тут я не бачив. Цукор міряв в районі двадцяти відсотків, непогано. Для прививки і на двадцять восьме вересня, так як вона висить тут, то цукор непогано. Е, Ламборджинька вразила, цей, ця селекційна вразила дуже гарним видом. І біла ягода і видовжена, ну цікава. Дивіться, подивіться, яка гарненька. Хоча немає мускату і смак гармонічний, але нічим не погана ця форма від інших селекційних форм. От кісточки немає і дуже приємно їсться гарно. І подобається, що вона плотна м'якоть, родзинки дуже хороші будуть і цікаві, бо видовжені.
Форма укривна, це я вам точно кажу. До хвороб будемо ми, звісно, ще за нею спостерігати. Не, не один рік я спостерігаю, нічого не можу зрозуміти. Хоча обробляв, як і все, всі прививки обов'язково, так як і весь виноград обробляв. Лоза визріває тут добре, от подивіться, бачите, гребіножечка, от лоза, ой, лоза і, і підщепа так само, бачите, все повизрівало, все добре, йде доверху, визріває і мене радує. Ось дивіться, на цей рукав я привив е, ламборджині. Тут в даному випадку ця прививочка дала сигнальне плодоношення, ця не дала. Ну, але це точно я знаю, що це ламборджині. Ну, будемо бачити, будемо обрізати. Ну, на цьому році я, звичайно, цей рукавчик він починає дозрівати, я лишу. На весну я вже підніму цей і цей рукав. І щось виберу з них. Чи цей, чи цей лишу. Ну, звичайно, цей кращий, більший, потужніший лишу. Прививка дуже гарно прижилася. Ось, бачите, тут дуже гарно все співпало. І підвой, і привой одного діаметру получилося. Ця сторона, бачите, зійшлася, і ця зійшлася, тобто прижилося, ну, ідеально все. Ну і тут непогано, ось подивіться, бачите, ось все зійшлося, гарнесенько, все прижилося. Не знаю, прививки в мене всі приживаються, майже всі. Ну так не можна сказати, я ж не ідеальний. Так що, друзі, Ламборджині. Ось перед вами, друзі, подяка Цигульову. Ви подивіться, яка тут ягода, я вам зразу покажу, вже трошки починає облітати ягода. Вона вже дозріла, розумієте, двадцять восьме вересня дозріла. Прививочки всі дозріли, і я тако хожу, радію. І роблю деякі висновки, де, дещо я ще не можу про неї що сказати. Отже, селекційна форма подяка Цигульову, опришка Миколи Валентиновича. І вона мене вразила дуже з витонченою такою гарною формою ягоди. Така пальчикоподібна, соскоподібна форма. Ось подивіться, яка ягода видовжена. Ну, я уявляю вже, коли ці прививки, е- ці рукави будуть лежати в мене на шпалерах на наступні роки, і тут буде висіти великі грона е- ось цієї гарної ягоди. Дивіться, друзі, ягода тут хрустка і дуже мені сподобалося, ще раз буду пробувати.
Ем, дуже сподобалася така консистенція, сподобалася щільність ягоди. Кісточка є, бачите, пішла на визрівання, чорненька вже стає коричневенька. Сочна ягода, і плотна ягода, дуже мені сподобалася, вона така плотна, плотнюща. Ось, вона вже трошки перевісіла, я вам хочу сказати, бо дозріла. І вже, вже така розм'якає сама по собі ця консистенція. Але якщо от я підходив недавно, тиждень назад, вибрав, така хрусть, хрусть, ну, сподобалась ягода. На смак дуже добра. Смак гармонічний і має такий, кажуть, карамельний присмак в нього має бути. Я не відчув. Він мені просто гармонічний. Я думаю, що це все із-за того, що це сигналка. Висновки на щодо смаку я ніколи не роблю на сигнальних гронах. Чому? Тому що в мене вже є досвід. Колись садив і цимус, і ландиш, і ще багато таких селекційних форм. В перші сигнальні плодоношення я пробував на смак, воно мені відрізнялося, не схоже було і непонятне. Тому так. А на наступні роки і смак проявився, і мускат проявився. Тому, думаю, і тут щось проявиться. Будемо спостерігати. Термін дозрівання на кінця серпня у мене вже тут було майже готово. Ось, так як це прививка, то вона трошки в мене затрималася, але вже повісіла трошки і десь приблизно в районі середини вересня вона вже була готова. Вона вже в мене перевісіла. От подивіться по ягодах, то вона в мене перевісіла. Та й трошки щось і підхватила. Я тут намагався такими засобами нехімічними його трошки обробити, але взагалі дивлюся, чисті листочки, все чистеньке, все вже як осінь, жовтіють листочки, он тут в етюда червоніють, мабуть, це його особливість. Ну, не вистачає магнію, ну, таке. Осінь. Інший кущ, на якому я прививав. До речі, далі в мене ряд калугінських селекційних форм. І, до речі, непогано висять. Дивіться, двадцять восьме вересня. У мене ще який врожай висить. Ось. І трохи врожаю є. Других людей вже давно все зрізано. І в мене тут висить. Ну, я, власне, не про те. Дивіться, прививка. Ну, не було в мене Рембо, думаю, привию Рембо. Ось вам, дивіться, сигнальне плодоношення. В цьому році, я вже казав, десятого дванадцятого прививав. Вже на сьогоднішній день Рембо готове. Ну так, мальчик з пальчик також привив. Ось мальчик з пальчик. Тут була гронка маленька, я його вже з'їв. Ось, і ну, вже він дозрів. А це, що є, то я вам показую. Рембо, раннього, форма Калугіна, раннього строку дозрівання, десь приблизно дев'яносто-сто днів.
Ось е, кущ, я так по лозі подивився, буде сильно рослий. Хоча в Калугіна, мені здається, все сильно росле. Ось, грона заявлені крупні за кілограм. Ну, будемо спостерігати, ягода крупна. Ви подивіться, яйцеподібна, такого фіолетового кольору. Ось, ну, ягода пробував, не хочу вже пробувати, бо вже в роті так солодко, що нічого не хочеться. Ягода солодка, хрумка, ягоди крупні, сягають десь двадцять, а то й можуть бути двадцять п'ять грам. Я думаю, якщо на сигналці в мене тут вже стільки вісімнадцять-двадцять грам, то що, думаю, буде на наступні роки. Ну, будемо спостерігати. Морозостійкість цієї форми мінус двадцять чотири. Я дивився, якось читав про неї. Ну, побачимо. Будемо щось вкривати, щось не вкривати, побачимо. Планую оце Рембо вивести на арочку. Ну, не знаю, в мене є одна задумка. Чому? Тому що я принципово сюди ще привив, хоча в мене є він на власному корінні Ютал. Ось Ютал, тут сиглани вже в цьому році плодоношення є. Далі також Ютал, тут немає, але вже бачу, лоза пішла, зараз ближче підійду, покажу його. І Ютал, і Рембо хочу спробувати на наступний рік вивести його на арку на наступні роки. І буду бачити, спостерігати. Ну, хочу. І тут в мене кишмиш, кишмиш мармеладний. Форма писанки ось. Дуже раннього сроку дозрівання, тому також він в мене дозрів. Тут було дві гронки, я вже одну лишив спеціально, хотів побачити, як вона повисить, чи змінить вона колір. Ось гарний фіолетовий, такий, кажу, фіоле-, такий розово-фіолетовий колір. Е, грона я, звичайно, не знаю, які вони вагою будуть. Ну, так читав, що заявлені кіло-, кілограмові грона мають бути. Ягода чотири-п'ять грама. Тут в мене грама три-чотири, більше не було. Я привив раз, два, три. Напрививав тут, бо в мене просто була, був матеріал. І привив ось тут. Ось, бачите, тут хочу трошки дещо змінити. То те, що відросло, я тут привив і тут привив мармеладний. Побачу, може я це лишу, а це все зріжу. І тут привив. І в мене все поприживалося. Бачу, лоза визріває помаленько, непогано, але помаленько. Ну, підвой вже визрів, ну і привой також визріє. Що я ще можу сказати по ньому? Смак тут, ну, фруктові ноти точно є. Що тут є, чесно, я не знаю. На сигналці я точно сказати не можу. На наступний рік спробуємо, коли буде врожай більший, кращий, тоді побачимо.
Така ягода овально видовжена, дуже цікава. М-м-м. Але смачний. Смачний, це просто капець. Е, заявлена морозостійкість тут десь двадцять, мінус двадцять три градуси. Ну, непогано, непогано. Форма вкривна. Е, будемо дивитися, спостерігати. Ну, я взагалі довольний. Ось таке, друзі. Коротко по прививки цьогорічні. Звичайно, дуже багато кущів, які я прививав поза минулі роки. Ну, про ті вже будуть окремі ролики, вже з навантаженням, з ягодою, а по прививкам таке, непогано. Ось так, друзі, я коротенько показав свої прививочки, розказав трошки про них, про їхні характеристики. На наступні роки ми будемо спостерігати за ними. Я буду спостерігати, а ви біля мене, дивлячись мої відео. Е, цьогорічні прививки е, всі прижилися в мене. На багатьох прививках були гарні сигнальні грона, чим я довольний. І надалі будемо їх дорощувати, підготовлювати до зимівлі, а тоді вже вкриємо. І коли вони перезимують, на весну, дасть Бог, доживемо ми, піднімемо, положимо на шпалеру і думаю, що на наступний рік вони порадують нас урожаєм. Друзі, хочу побажати вам всім гарного дня, здоров'я, будьте щасливі!